Так, усім привіт! Сьогодні буде нове відео, не сильно довге, як і попередні рази, але е, будемо робити розпаковочку по мобільних смартфонах. Приїхало трішечки варіантів. Ось тут у нас лежить, я не знаю скільки точно, але вже будуть від сьогодні в продажі. Сьогодні у нас третє червня, тому кому щось цікаво, пишіть, звертайтеся у повідомлення Телеграму або Тіктоку. Обов'язково підберемо хороший варіант. Також є в наявності великий асортимент по товару, по бюджетних варіантах великий вибір, по дорожчих варіантах Samsung, Redmi, Nokia. Коротше, багато телефонів. Також знаходимося у місті Рівному, є фізичний магазин, можна прийти вибрати собі якийсь хороший варіант. Надаємо гарантію на перевірочку чотирнадцять днів. Тому обов'язково пиши, звертайся, відправляємо новою поштою тільки по мінімальній предоплаті обов'язковій. Можна також поклеїти захисне скло за додатковою платою. Тому давайте будемо робити розпаковочку. По цінах поки що будуть пізніше. Зараз робимо саму розпаковочку. І далі, кому що цікаво, пишіть у повідомлення і скажу, що по ціні буде точно. По пам'яті, в принципі, зараз можу все показати, розказати одразу. Телефончики вже готові до продажі, але є невеличкі, зараз секундочка, є невеличкі такі потертості по телефончиках і потрібно ще повитирати гарненько, щоб хороша картинка була, щоб добре видно було по стану телефончику. Ось це є невеличкі притертості по корпусу, в цілому екранчик нормальний. Одразу просто з пошти забрав і знімаю, показую. Без вигорань по екрану. Це у нас Redmi Note десять, шістдесят чотири гігабайти, дванадцятий Android і чотири гігабайти оперативної пам'яті. Далі у нас Redmi Note дев'ять Pro, ось такий варіант. В принципі, що у нас по корпусу гарненький. Тут Type-C роз'єм на зарядочку. По екрану, в принципі, теж має бути хороший. Є сканер пальця, до речі. Ось тут невеличке відслоювання, але, в принципі, можна прикрити захисним склом. На роботу воно ніяк не впливає. Note дев'ять Pro шість гігабайт оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Якщо немає коробочки на відео, значить немає в комплекті. Телефони повністю чистенькі, без встановлених аккаунтів. Можна всі скидати до заводських налаштувань. Якщо є якийсь нюанс, одразу вказую. До кожного йде зарядним, зарядний шнурочок, ну, Type-C або мікро, як яка моделька. Ось такий бюджетний А п'ять на тридцять два гігабайти. Він є сканер пальця на Type-C роз'ємі. В принципі, робочий телефончик.
По екрану, в принципі, тут без нюансів, навіть немає вигорань. І зараз скажу, були модельки з N F C. Так, ця модель із N F C. Е, так, що у нас точно? По телефончику це А вісім. Ви можете писати, скажіть А вісім Samsung е, ціну, наприклад. І будемо на протязі дня сьогодні закидати огляд кожного смартфончика і по вартості. Буду закидати трішечки пізніше. Він чотири гігабайти оперативний і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Ось такий варіант. Далі, що у нас ще? Це Samsung, якщо не помиляюся, А п'ятдесят один. В принципі, хороший по стану, без якихось нюансиків, дефектів. По екранчику теж все більш-менш працює, показує. В серії А досить хороші камери, якість камери. Так, що у нас? А, ні, це А тридцять один, він чотири шістдесят чотири. Так, далі у нас тут, що у нас тут цікавого? Зараз будемо дивитися, показувати, розказувати. Так, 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 гарненько запаковані телефончики, щоб не побились, не притерлись ще більше. Redmi вісім А, дві сімки, карта пам'яті, Type-C роз'єм на зарядочку. Ось такі зі всіх сторін по екранчику, в принципі, без нюансиків. Зараз глянемо, що він у нас по пам'яті. В принципі, вісім А є декілька штучок. два гігабайти оперативної і тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону. Ось така бюджеточка зараз є в наявності. Далі у нас Redmi вісім теж є декілька штучок, сканер пальця, Type-C роз'єм. Коротше, хороший роботяга. По екрану, в принципі, не бачу ніяких нюансиків, але буду зараз витирати, підготовлювати. Redmi вісім шістдесят чотири гігабайти і чотири гігабайти оперативної пам'яті. Що у нас тут N F C, можливо? Ні, немає в цій модельці. Мабуть, що. Зараз тут ще подивимось підключення. Немає. Без N F C. Ну, в принципі, це хороший робочий смартфончик, як другий можна використовувати. Ось такий маленький Samsung. В принципі, по стану теж хороший, я б сказав. По екрану теж ніби має бути без нюансиків. Всі телефони заряджаю перед відправочкою. Без вигорань по екрану. Це у нас Samsung А п'ять, сімнадцятий рік. Він на дев'ятому, на восьмому Android. І зараз е, хвильку скажу, що він по пам'яті. Так, що у нас? Оперативної пам'яті три гігабайти. Ну і пам'ять телефону, мабуть, що тридцять два. Так, тридцять два. І у нас, бачу, А двадцять два є Samsung. Він має бути шістдесят чотири гігабайти, Type-C роз'єм на зарядочку. В цілому хороший робочий смартфон зі сканером пальця. Е, зараз переглянемо точно, що він по пам'яті. Да, чотири шістдесят чотири.
Так, ось тако зробимо, щоб вони не терлися, не терлися. Так, ось так буде зараз, щоб одразу видно було гарненько. Сьогодні вже у нас погодка хороша, літо наближається, до речі. Е, в принципі, сьогодні знімаю без мікрофона, я думаю, що мене чути добре. Так, це у нас Redmi десять C зі сканером, Type-C роз'єм по е, корпусу, в принципі, без нюансиків. шістдесят чотири гігабайти, тринадцятий Android, чотири плюс один гігабайт оперативної пам'яті тут. Так, це у нас Samsung а тридцять один або а п'ятдесят один, по екранчику без дефектів. Не виявлено ніяких. шість сто двадцять вісім по пам'яті. До речі, запитували мене по таких Samsung, це а п'ятдесят один. Я його, в принципі, сюди відкладу. І одразу зараз огляд буду знімати. Це Samsung а шістнадцять на сто двадцять вісім гігабайт. Хороша моделька. Гарненький по стану бачу. По екрану, в принципі, теж без нюансиків. чотири сто двадцять вісім по пам'яті. Про телефон а шістнадцять на п'ятнадцятому Android. Цей телефончик. Хороша моделька. Так, далі у нас тут це Samsung Note десять Lite. В принципі, теж по стану хороший. Type-C роз'єм, ця моделька, що е, з стилусом. Так, стилус відкрився. Note десять Lite на тринадцятому Android. І по пам'яті він іде шість сто двадцять вісім. Теж клієнт за нього питався. Уже зараз буду знімати більш детальніше відеоогляд одразу на клієнта, скажімо так. І тут мають бути бюджеточки, це Samsung малесенькі такі за розміром. Два штучки однакових. Це Samsung а триста десять, біленький колір, мікророз'єм, невеличкі є якісь коцочки, але, в принципі, вони на роботу ніяк не впливають. В комплекті до кожного, нагадуюсь, зарядний шнурочок іде. Так, що він? а триста десять. Про телефон, це ми вже тут були. Який Android? Сьомий Android. В принципі, робочий телефончик, звичайний для дзвінків. Так, що у нас тут по пам'яті? І в них, до речі, є ен еф сі модуль, півтора гігабайта оперативної пам'яті, потрібно оптимізувати, і пам'ять телефону шістнадцять гігабайт, тобто він йде по е, заводськи два шістнадцять. Коротше, там буде десь дев'ятсот гривень вартість кожного телефона. Є таких два штучки.
Ось другий показую теж. А, і забув показати, що є N F C модуль. Не всі вірять. <laughs> N F C є, присутній. Ось такий варіант. Так, вони будуть десь по дев'ятсот гривень. В принципі, теж є коцочки. Вони, в принципі, однакові по станах. Маленький зручний телефон, як другий може бути. По корпусу, в принципі, робочі збережені смартфончики. Тому, кому цікаво, пишіть, звертайтесь у повідомлення. Є великий асортимент завжди по телефончиках, постійно щось оновлюємо, підвозимо, варіанти хороші. Є більш дорожчі, до речі, Poco еф три досить часто запитували, я привіз і він лежить чомусь вісім двісті п'ятдесят шість, кому, можливо, буде цікаво. Huawei Nova дев'ять флагман з заокругленим екранчиком, хороша моделька є. Що там ще цікавого? Mi десять прошечка була, вже вчора відправили. По протиударних досить часто запитують, уже не залишилось нічого. По планшетах теж нічого не залишилось. По айфонах теж вже нічого. Була одинадцятка, сімерочка iPhone і вже теж продані ці варіанти. Тому, кому що цікаво, обов'язково пишіть, звертайтеся мені у Телеграм або Тік ток, у повідомлення бажано. І обов'язково будемо підбирати. Сьогодні є відправочка, практично кожного дня до п'ятої-шостої приймаємо замовлення і далі вже робимо відправочки. Усім гарного, хорошого, продуктивного та мирного дня.